Привіт усім! І сьогодні я зніму третю частину, де розповім вам про історію гарних топових футболістів. Сьогодні після Мудрика та Неймара я вам розповім історію Роберто Фірміно, одного з найкращих центральних нападників прямо зараз. Починаємо, приятного перегляду. Роберто Фірміно Барбоза де Олівейра народився другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в городі Масейо у Бразилії. Виступав є він атакуючого півзахисника в Ліверпулі та національною збірною Бразилії. Зараз Роберто Фірміно тридцять один рік, і його контракт із Ліверпулем закінчиться. Сьогодні він проведе останній матч в футболці мерсисайдців. Починав він свою кар'єру в молодіжному клубі клуб Регатес Бразил, що скорочено К Р Б. Потім у восьмому році він пограв за Фігеренсе, і вже в дев'ятому він дебютував у дорослому футболі за той ж самий Фігеренсе. Дебютував в основній команді Фігеренсе він у віці сімнадцяти років двадцять четвертого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Потім Боббі перейшов до німецького Хофенхайму і пограв у Німеччині він чотири сезони з одинадцятого по п'ятнадцятий рік. Загалом він за Фігеренсе провів тридцять вісім матчів та забив вісім голів. За Хофенхайм сто сорок ігор та відзначився тридцять вісім разів. В дві тисячі п'ятнадцятому році Роберто перейшов до Ліверпулю, де провів вже вісім сезонів, двісті сорок чотири матчів та сімдесят вісім голів на рахунку Боббі в складі Ліверпулю. Також Роберто Фірміно є гравцем національної збірної Бразилії. Дебют в нього проти збірної Турції в товариській грі дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І свій перший гол за національну збірну Бразилії Фірміно забив вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в матчі проти збірної Австрії, який завершився з рахунком два один. Також Роберто Фірміно виграв за національну збірну Бразилії Копу Америки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також є фіналістом цього ж турніру у дві тисячі двадцять першому році. Загалом за Селесао Фірміно провів п'ятдесят п'ять матчів, забив сімнадцять голів та є учасником чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз у вас на екранах статистика Роберто Фірміно цього сезону. Давайте подивимось: в прем'єр-лізі двадцять чотири матчі, дванадцять в основному складі, десять голів та чотири асисти в активі бразильського нападника Ліверпуля цього сезону. А в Лізі чемпіонів Роберто Фірміно провів вісім матчів, чотири в основному складі, забив два м'ячі та віддав один асист. Також один раз потрапив до команди тижня в Лізі чемпіонів. А зараз у вас на екранах статистика голів або асистів Фірміно цього сезону.
Зараз у вас на екранах Вікіпедія Роберто Фірміно, його дружина Лариса Перейра з дві тисячі сімнадцятого року вони одружені. Ось так виглядає кар'єра Фірміно. Йому тільки тридцять один рік, а пограв він тільки за три клуби. Зараз я хочу вам розповісти про трофеї бразильського нападника. Чемпіон Англії сезону дев'ятнадцять двадцять, Кубок Англії двадцять один двадцять два. Переможець Суперкубка Англії двадцять другого року, переможець Ліги Чемпіонів сезону вісімнадцять дев'ятнадцять та переможець Суперкубку УЄФА дев'ятнадцятого року. Також Фірміно переможець Кубка футбольної ліги двадцять один двадцять два та переможець клубного чемпіонату світу з футболу дев'ятнадцятого року. Збірною Бразилії, як вже я казав, він має Кубок Америки дев'ятнадцятого року. І особисті нагороди – це обладатель премії «Золота самба» дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю, що ця премія за кращого бразильського футболіста, який виступає в Європі. Зарплата Роберто Фірміно в Ліверпулі є дев'ять і три мільйонів євро на рік. І я вважаю, що Фірміно повністю відпрацьовував цю зарплату. Я дуже розчарований тим, що Ліверпуль не захотів подовжити контракт із Роберто Фірміно. Це справжня легенда клубу. Цей футболіст виграв із Ліверпулем всі можливі трофеї, у яких Ліверпуль прийняв участь, окрім Ліги Європи, де в перший сезон Фірміно в Ліверпулі вони грали і дійшли до фіналу. Нагадаю, що тоді вони програли Севільї у фіналі Ліги Європи. Роберто Фірміно приєднався до Хофенхайму в січні одинадцятого року. Сума трансферу Фірміно була чотири мільйони євро. Дебютував Боббі в складі Хофенхайму двадцять шостого лютого проти Майнцу. А свій перший гол Фірміно в складі Хофенхайму забив у ворота Айнтрахту в тридцятому турі того ж самого чемпіонату. Потім влітку п'ятнадцятого року він приєднався до Ліверпулю вже за двадцять дев'ять фунтів стерлінгів. Дуже достойно замінив Енді Керрола. двадцять першого листопада п'ятнадцятого року забив свій перший гол за Ліверпуль ворота Манчестер Сіті. Зараз ходять чутки, що Фірміно може приєднатися до мадридського Реалу. Подивимось, куди ж перейде цей топ-форвард. Соцмережі Роберто Фірміно. В інстаграмі Боббі має чотирнадцять і вісім мільйонів підписників. Тут він викладає зазвичай фото із командою. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там дуже-дуже багато всього футбольного цікавої інформації, результати матчів та матчі на день. Слава Україні! На все добре, до побачення.